Вся слава Всевишньому Богу! Ще до створення світу був план викуплення людства. І це велика тайна, так як викуплення було заплановано ще задовго до того, як виникла потреба у викупленні. Бог усе знав наперед, що людство вибере гріх, і відповідно цей гріх відділить людину від Бога. Но Бог не залишив своє творіння на призволяще, а запланував дорогу для повернення додому. Цією дорогою є Ісус Христос. Так, так як ми це читаємо в Євангелії від Івана, чотирнадцята глава, шостий вірш. «Я – дорога, правда і життя, і до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Амінь». Також бачимо, план викуплення поступово розкривається на протязі усього Писання, починаючи зі спілкування даного Адаму і Єві. Читаємо у книзі Буття, третя глава, з третього по третя глава, п'ятнадцятий вірш, що Божий присуд і обітниця Спасителя, де Бог заявив Змієві, що насіння жінки зітре йому голову. Тобто Ісус Христос, народжений від Діви, жінки, Діви Марії, переміг диявола. Також бачимо глибину Божої любові в посланні Павла до Ефесян. Почитаю послання Павла до Ефесян, першу главу, з третього по десятий вірш, щоб усе об'єдналось у Христі. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням, духовним і небес, духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше заложень світу, щоб були перед ними ми святі й непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за уподобання волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас улюбленім, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його, яку Він намножив у нас у всякій премудрості і розважності, об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке постановив у самому собі, для урадження е, виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі і що на землі. Амінь. В цих віршах бачимо реальність, настільки Бог нас полюбив, що дійсно вибрав нас ще з закладень світу і благословив усім, і усиновив, щоб дійсно ми всі об'єдналися в Ісусі Христі і могли повернутися додому, до Батька, так як це і запланував Отець наш Небесний. Вся слава Всевишньому Богу.